Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 84 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 60 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 23 ударних БПЛА на 10 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Окупанти вночі протягом 20 хвилин випустили по Запоріжжю велику кількість дронів. Як повідомив голова ОВА, більшість ворожих БПЛА була збита ще на підльоті до міста. Два дрони влучили в приватні будинки. Один зруйнований повністю, у другому вибиті двері та вікна. Виникли масштабні пожежі. На щастя, у цих будинках ніхто не жив. Там вже працюють комунальні служби. Є одна постраждала. В неї сильний стрес. Медики надали допомогу одразу. Ракета «Іскандер», якою росіяни вдарили по Кабміну, містила понад 30 компонентів зі США, Британії та Японії. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Зазначається, що досліджений свіжий «Іскандер» містить 35 компонентів американського виробництва, один японського, один британського, один швейцарського, 5 білоруського та 57 російського. Попередньо вся інформація була надана партнерам для санкційного реагування, наголосив посадовець. Миру до Різдва не буде. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Італії, говорячи про війну в Україні. Міністр наголосив, що не очікує жодних конкретних зрушень у врегулюванні війни до Різдва. Посадовець зазначив, що президент США Дональд Трамп розраховував на конструктивну позицію російського диктатора Володимира Путіна, однак його відповідь була негативною. Єдиний реальний інструмент сьогодні – це санкції, які б позбавили Росію можливості фінансувати армію через доступ до ресурсів, сказав посадовець. В Європейському Союзі на 29% зросла кількість заяв на притулок від українців. Протягом перших 6 місяців цього року загальна кількість заяв щодо притулку від українців, зафіксована у так званих країнах ЄС+, зросла на 29% і становила 16 тисяч. Про це свідчить звіт Агентства Європейського Союзу з питань надання притулку. Зазначається, що отримання статусу шукача притулку дозволяє в перспективі надовго залишитися в країні, яка його надає. Натомість нині українці, які перебувають у ЄС, автоматично підпадають під дію директиви ЄС про тимчасовий захист.
США припиняють співробітництво з Європою в боротьбі з російською дезінформацією. Як пише The Financial Times, минулого тижня Держдеп повідомив європейські країни про розірвання меморандумів щодо викриття шкідливої інформації від іноземних урядів РФ, Китаю та Ірану. Ці меморандуми були частиною ініціативи Центру глобальної взаємодії агентства Держдепу, яке боролося з дезінформацією з-за кордону. Джеймс Рубін, який очолював центр до грудня, назвав цей крок одностороннім актом роззброєння в інформаційній війні з Росією та Китаєм. Уряд розширив підстави для бронювання від мобілізації. Кабінет міністрів України уточнив норму щодо бронювання 100% працівників критично важливих підприємств у прифронтових регіонах. Бронювання може здійснюватися на територіях активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Крім того, уряд доповнив критерії критично важливих підприємств, які можуть бронювати працівників. Вони стосуються бізнесу на прифронтових територіях та підприємств, що виготовляють дрони.